14 і 15 грудня відбудеться саміт лідерів країн ЄС, на якому найважливішою, звичайно, для нас темою буде розгляд рішення про початок переговорів вступу України до Європейського Союзу. Зараз багато українців, високопосадовців роз'їхалися Європою, тривають останні перемовини. В Латвії з офіційним візитом перебуває Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради. Вона зараз з нами на зв'язку. Пані Олено, вітаю.
Вітаю, пане Вадиме.
Знаю, що сьогодні у вас була зустріч зі спікеркою парламенту Дайгою Мієрінею, яка кілька тижнів тому прославилася дуже чіткими антиросійськими заявами і казала, що наше завдання як європейців дати Росії програти і допомогти Росії програти у цій війні. Ви сьогодні з нею зустрічалися. Про що йшла мова?
Ну, перш за все, цей візит, це такий робочий візит відбувається до нас в Латвії під кінець року, і ми підбиваємо такі щорічні ніби підсумки разом з нашими партнерами, улюбленими партнерами, я би так сказала, балтійськими країнами, зокрема Латвією, оскільки Латвія – це та країна, яка найбільше, можна сказати, по рівню свого внутрішнього валового продукту допомагає Україні, це десь від 1% від ВВП країни. І, звісно, що ми дякуємо Латвії за військову, за гуманітарну, безпекову допомогу, але сьогодні ми зі спікеркою парламенту говорили про дуже відверті теми, зокрема про те, як зберегти єдність в країнах Європейського Союзу, зокрема перед таким важливим моментом, про який ви зараз сказали, перед 14-15 грудня, коли є в нас дуже великий шанс, і ми дуже сподіваємося на позитивний результат, дійсно відкриття переговорів щодо повноправного членства до Європейського Союзу. Принаймні Латвія, як адвокат великий з цього питання України, я маю на увазі, говорить про таке політичне лідерство, в тому числі щодо нас. І в них теж, до речі, є дуже такі оптимістичні настрої щодо цього. Зрозуміло, що ми говорили про те, яку колосальну роботу ми зробили як країна для того, щоб дійсно війти в такий режим якраз до вступу до переговорів, про те, яку роль відіграють парламенти наші комітети, зокрема комітети з європейської інтеграції, закордонних справ. Тому це дуже і дуже є важливим. Звісно, що крім того, ми казали про якісь результати теперішньої роботи, якраз і Сейму Латвії, про те, що вони теж прийняли бюджет, і в цьому бюджеті є також і допомога Україні. Це для нас дуже є важливою, тому що це на різних сторонах, це ми говоримо про відбудову, ми також говоримо про постійне таку підтримку, яку надають країни Європейського Союзу, зокрема Латвія, в підтримці нашого вступу до НАТО. Там є теж відповідні там якраз певні гроші, які вони виділяють якраз для нашого такого поступового підтримки нас, нашого і натівського напрямку. Тому, знаєте, дуже приємно говорити сьогодні також і подякувати всім громадським і благодійним організаціям, які здійснюють колосальну підтримку України. Кожен другий мешканець Латвії донатить на Україну. І це колосальна така можливість і сказати дякую якраз такий передріздвяний час саме тим нашим дійсно таким партнерам, союзникам, які постійно підтримують нас.
Та латвійці, звичайно, справжні друзі в цьому сенсі. Вчора, до речі, світ і Україна теж відзначали 75-ту річницю проголошення Загальної декларації прав людини. В Києві було урочистості з цього приводу і за кілька днів перед тим. І дуже багато уваги на цих урочистостях приділялося викраденим українським дітям, яких Росія просто забирає на свою територію і починає їх виховувати як росіян. Я знаю, що Латвія цим питанням частково теж опікується. Можете якісь деталі, якщо у вас йшла мова про це, теж розповісти, як Латвія може допомогти в поверненні цих дітей?
Ну, ви знаєте, що днями в Києві відбулася перша зустріч коаліції держав з повернення депортованих дітей. Якраз там було 72 країни, де ми якраз дискутували, обмінювалися думками щодо механізмів і реальних інструментів повернення депортованих дітей до нас в Україну. І на цій зустрічі такої коаліції була також представниця президента Латвії з питань безпеки. А сьогодні зі спікеркою ми говорили про те, що в них є безпосередня участь в парламентській асамблеї Ради Європи, в комітеті, де створений якраз комітет є по дітях, так само він так і називається, по поверненню депортованих дітей додому українських. І вони якраз вносять свої теж певні пропозиції якраз по інструментах повернення дітей. Звісно, що ми розуміємо, що Україна сама не впорається просто з такою величезною кризою. І ми розуміємо, що тільки за посередництва країн можливо повернення наших дітей, тому що ми знаємо, ще раз ми про це сьогодні говорили, що міжнародні організації, такі як Червоний Хрест, як Організація Об'єднаних Націй, не має можливості цього зробити, або і не, ми відверто кажемо, кризу цієї організації, тому що ви згадали про 75-ту фактично річницю резолюції, саме основної, яка стосується прав людей. І ми бачимо, що Росія, в принципі, порушує абсолютно всі питання безпеки, прав людини і не несе за це ніякої відповідальності. Тому ми кажемо навіть про те, що ця можливість коаліції держав з повернення дітей, яка зараз, можливо, створена може бути створена, принаймні якось координувати може свої якісь там діяння. Тобто це один з, ну, можливих не альтернативи, звісно, дій Організації Об'єднаних Націй, але принаймні хоча б якась можливість розглянути, підняти це питання, дати йому розголос, а в той же час і виробити дійсно механізми, які там потребують тиші. Тому що діти, якщо повертати дітей, це теж не завжди питання <clears throat> не тільки розголосу, але й питання можливостей, які надаються там певними і неурядовими організаціями, і також і державами, які можуть дійсно бути в сфері таких ніби можливостей, які вони мають. <clears throat>
Ну, Латвія традиційно є нашим голосом в ЄС, поки ми не маємо свого повноправного голосу як члени спільноти. Але от ви згадали про те, що Латвія 1% свого ВВП фактично витрачає на допомогу Україні. Підтримка України нашими партнерами – це прекрасно, але ж це тільки половина справи. Друга половина справи – це не дати режиму Росії отримувати підтримку від решти світу, від цієї вісі зла, який можна так трошки старомодно, але справедливо називати. І мова про санкції антиросійські. Зараз конкретно завис 12-й пакет Європейського Союзу антиросійських санкцій. Його начебто узгодили, начебто всі все погодилися, а потім почалося: комусь те треба викинути, комусь це треба викинути. У вас йшла мова з латвійцями про цей пакет, бо вони, як правило, значно відвертіші від дуже великих економік, які стараються і свої інтереси закласти в ці санкційні пакети. Латвія завжди відверто каже, що до чого. От цікавить оцей нюанс.
Ну, ви знаєте, ми сьогодні обговорювали це питання і стосовно і пакету наступного санкцій, і посилення якраз протидії російській і економічній експансії, і дезінформації. І, звісно, дуже цікавить латвійську сторону це продовження санкцій, тому що Росія використовує продовольство і зерно як зброю зараз. І, знаєте, тут відверто кажеться і про те, що є безпосередньо в деякі там західні навіть порти латвійські, можливо бути там теж, де зерно російське під виглядом іншого там зерна інших країн може проходити і просочуватися. Для латвійців це важливе питання, вони тут дуже категоричні, і я знаю, що на рівні там сьогодні міністрів закордонних справ і наших, і міністрів закордонних справ різних країн в Брюсселі обговорюється це питання, в тому числі, тому що не дуже популярно, відверто кажучи, для країн Європейського Союзу обговорювати санкції на агропродукцію. Воно не дуже популярне, тому що дійсно багато де використовувати це можна для третіх країн, тому це питання важливе є. Я також хочу вам сказати, що для латвійців дуже важливо також і запуск виробництва військової амуніції. Це створення такої національної агенції з виробництва амуніції. Вони про це теж говорили, щоб підштовхнути інші країни в допомозі Україні в озброєнні і наданні боєприпасів. Ви пам'ятаєте, що країни Європейського Союзу, на жаль, не виконали тої місії, тої ролі, яку вони говорили про мільйон боєприпасів, які вони там зобов'язувалися надати Україні у 2023 році. Вони визнають, що вони не змогли цього зробити, а зробили це тільки на рівні 30%. Тому зараз для них важливо також намітити певні плани, такі амбітні, але в той же час і реальні на 2024 рік. І відверто дуже би хотілося сьогодні говорити про питання продовження навчання наших військових. Вони в Латвії проходять, і зараз вже прийшло десь біля 2,5 тисяч військових пройшли відповідні навчання. Ми говорили про те, що це потрібно цю програму продовжити. І сподіваємося, щоб десь 4 тисячі до 4 тисяч дійшло таких військових, які зможуть навчатися вже безпосередньо за стандартами НАТО на території Латвії. І, звісно, питання реабілітації наших військових. Зараз 213 військових пройшли реабілітацію в реабілітаційному центрі «Варберіс». Це дуже важливий, я би сказала, важливий показник, оскільки ми бачимо, що невелика країна Латвія, яка має всього 1,5 мільйони населення, може на себе взяти такі зобов'язання по реабілітації наших військових. Натомість ми бачимо, що великі країни, якби брали стільки на себе можливостей допомагати і далі Україні, ми б тільки це вітали. Тому для нас тут Латвія є таким прикладом успішної країни, яка завжди з нами на нашій одній стороні. І я насправді, коли приїжджаю з відрядженнями в інші країни, говорю про те, що от беріть приклад саме з таких країн.
Пані Олена, сьогодні 11 грудня, залишається якихось 2 тижні до Різдва, яке у нас тепер 25 грудня з усім цивілізованим світом. Не відчувається на ваших зустрічах такого, ну, поговоримо, але давайте вже після свят, мовляв, от відкладімо на потім.
Ну, пане Вадиме, я не буду тут злукавити. Звісно, що країна Латвія, Рига живе своїм життям. Тут вже помітно, що є різдвяний навіть ярмарок. На ньому, до речі, буде представлені наші українські теж майстри, які зараз тимчасово знаходять теж притулок, тимчасово ховаючись від війни. В Латвії десь 50 тисяч наших українців, 20 тисяч – це дітей віком до 18 років, тому тут теж окремі програми, які запускаються і для них. Але я б дуже хотіла би подякувати своїм сьогодні колегам-парламентарям з Латвії, які в цей важкий час збирають подарунки для наших дітей з Чернігівщини. І вони кажуть, що якраз до Різдва вони запускають спеціальний автобус з такими подарунками, який поїде до чернігівських дітей з подарунками і з хорошим настроєм, який би вони хотіли би трошки підняти нашим дітям.
Та, Латвія, до речі, прицільно опікується Чернігівщиною, за це їм окрема вдячність. Дякую, пані Олено, за час, який ви нам приділили. Вам ще результативних зустрічей, які залишилися. Олена Кондратюк була з нами на прямому зв'язку з Латвією, заступниця голови Верховної Ради, яка зараз там перебуває з офіційним візитом.